Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські збройні сили, за твердженнями інформаційних агенцій і аналітиків, продовжують обережно просуватися по території окупованої Херсонщини. Звичайно, ніякої точної інформації про те, що відбувається зараз на фронті, немає. І, звісно, не може бути з точки зору секретності таких операцій. Є також і інші важливі мотиви, які дозволяють говорити, що ми навряд чи дізнаємося найближчими днями про хід цієї важливої операції по звільненню українського півдня від російських окупантів. Для того, щоб така контратака була успішною і швидкою, потрібна велика перевага у живій силі і техніці. Звичайно, в такій ситуації, очевидно, наступ розвивався б за іншим сценарієм, і ми дійсно мали б, як то кажуть, блискавичні новини з українсько-російського фронту. Однак такої переваги у українських збройних сил наразі немає. І є дуже важливим те, що перед тим, як почалися наступальні дії на Херсонському напрямку, українським збройним силам вдалося знищити мости через Дніпро, щоб таким чином перешкоджати постачанню живої сили і техніки до Херсону та інших міст Херсонської області, які можуть бути звільнені українською армією в результаті майбутніх наступальних дій. Але зараз саме військові спостерігачі говорять про те, що українське командування має застосовувати нестандартну тактику, щоб примусити росіян залишити окуповані території, щоб вони програли цю війну за Херсонщину. Тим більше, що самі росіяни навіть не намагаються визнати факту такої боротьби. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, коли його запитали щодо обіцянки президента України Володимира Зеленського вигнати всіх окупантів з окупованих Росією територій, сказав, що спеціальна воєнна операція продовжується Повільно за заздалегідь сформованим планом і досягне своїх цілей. Таким чином, і в Москві намагаються створити вигляд, що те, як просуваються росіяни по українській території, зокрема на сході нашої країни, у Донецькій області, це заплановані дії російського генерального штабу. Хоча ми з вами також усвідомлюємо, що це зовсім не так. Що спочатку були плани Бліцкрігу, які провалилися на наших з вами очах у перші тижні лютого і березня цього року. А потім була абсолютно очевидна ідея окупувати всю територію Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей до так званого єдиного дня голосування в Російській Федерації, тобто до 11 вересня. Саме цього дня мешканці цих українських регіонів нібито мали прийти на референдуми про приєднання Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя до Російської Федерації. Мало, так мовити, політично спрацювати тактика салямі, яку російський президент Володимир Путін вирішив застосовувати замість бліцкріга, щоб приєднувати до Росії один український регіон за іншим, аж до того, поки б Україна взагалі б не зникла з політичної карти світу. Однак цим шизофренічним планом, як ми бачимо, не доводитися втілитися в життя саме дякуючи опору українських збройних сил. Досі можна говорити тільки про те, що російські збройні сили встановили більш-менш очевидний контроль майже над всією територією Луганської і Херсонської областей України. А от з Донецькою областю і з Запорізькою областю у них великі проблеми, не кажучи вже про Харківську область, яка не входить попередньо у план референдуму про приєднання до Російської Федерації, однак на яку також претендує російський окупант і на території якої він також створив свою окупаційну адміністрацію з колабораціоністів і представників російських спеціальних служб. Таким чином, зовсім не потрібно сприймати серйозно слова прес-секретаря російського президента. Пєсков просто робить хороше обличчя при поганій грі російських військових.
Разом із цим треба усвідомити, що росіяни завжди залишають за собою можливість проявити так звану добру волю. Вони завжди можуть щось вигадати, щоб виправдати свою очевидну військову поразку. Так було на півночі України, коли російські війська змушені були залишити околиці Києва, Чернігова, Сум. Тоді Володимир Путін та його оточення говорили, що вони зробили це на знак готовності домовитися з Україною після перемовин на території Білорусі і у Стамбулі. Однак це була очевидна брехня. Росіяни, звичайно ж, не збиралися відходити від Києва. Вони хотіли захопити Київ і створити в українській столиці маріонетковий уряд зрадників. А от коли їм це не вдалося, вони змушені були вивести свої війська з української землі, щоб зосередитися на окупації Сходу. І тут їм не все вдається, як бачимо, тому що в Донецькій області вони поки що не можуть просунутися серйозно. А зараз доводиться думати ще й про те, як утримати свої позиції у Херсонській області. І це для Путіна принциповий момент зовсім не тільки з точки зору окупації і приєднання Херсонської області до Російської Федерації. Аж ніяк ні. Тут головна проблема навіть не у Херсонщині, а у кримській ситуації. І ми маємо усвідомити, що якщо той берег Дніпра, на якому зараз зосереджені всі можливі бойові дії, дійсно буде звільнений українською армією, питання контролю росіян над Новою Каховкою, можна сказати, стане для них головним питанням виживання окупованого Криму, головним питанням продовження їхнього контролю за Кримом. Адже саме з цієї території подається Дніпровська вода до Криму. І ці 8 років точно переконали росіян у тому, що вони не можуть мати реальні можливості для розвитку Криму, якщо не буде живим Кримський канал, якщо до Криму не буде йти Дніпровська вода. Що Крим сьогодні і Крим у катерининські часи, ну це дві різні території з різними потребами населення, з різними економічними можливостями. І саме тому можна сказати, що боротьба навколо Нової Каховки та її околиць буде для Володимира Путіна та його банди питанням того, чи вдасться їм в принципі стратегічно зберегти контроль над окупованими територіями Криму, над українським Севастополем, який перетворений російськими бандитами на базу, яка загрожує усьому Чорному морю. І, звичайно, знищення Чорноморського флоту Російської Федерації, принаймні у Криму, є важливим питанням стабільності у всьому Чорноморському та ба більше у Середземноморському басейні. А для Путіна стабільність, мир, нормальне життя людей – це якраз те, чого він не хоче допустити. Путін хоче жити у війні, і це бажання воювати, вбивати, знищувати і грабувати підтримується переважною частиною його шовіністично налаштованих співвітчизників. Так що є абсолютно очевидним, що питання Херсонщини є дуже важливим і принциповим питанням як для України, яка відновлює свою територіальну цілісність, так і для Росії, яка хоче загарбати український південь і втримати контроль над Автономною Республікою Крим, а також над базою у Севастополі як важливим інструментом тиску на чорноморські країни, насамперед на країни-члени НАТО, такі як Туреччина, Румунія чи Болгарія. І головна боротьба тут ще попереду. Будемо сподіватися, що українські збройні сили у цій боротьбі виграють у ворогів України і усього цивілізованого світу. У тих, хто знищує український південь, у тих, хто створює проблеми і кризи у Чорному морі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал в Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!